Добрий день, добрий день чи добрий вечір, друзі, хто коли буде мене дивитися. Сьогодні мені задали таке питання, досить об'ємне питання, що чекає Україну після війни. Як би то не було, коли ми сьогодні вже задаємо таке питання, це говорить про те, що у Всесвіті вже, знаєте, як то кажуть, оця інформація про закінчення війни, вона вже починає спрацьовувати, вона починає вже нам з'являтися і вона починає нам вже показуватись. Отже, давайте подивимося, що чекає Україну після війни, після закінчення війни. Давайте трошечки я розділю, не просто так, да, економіка. От яка буде економіка, що буде? Ну, дивіться, тут таке цікава річ, що багато якихось, ну, я б сказала, про це вже можуть зараз говорити, багато якихось бізнесів уходить. Або вони виїжджають, або просто вони вже не є актуальними, цей бізнес. Да? Закриваються, можливо. <clears throat> До речі, може закриватися багато інформаційних якихось каналів, чи сайтів, чи якихось, тобто воно це вже буде не цікаво. А приходять інші, у нас є карти, яке щось уходить, да, карта ухода, а є карта прихода. Обі карти лягли і говорять про те, що нове щось заходить, старе відходить, а нове щось заходить в Україну. Нові технології, нові компанії, нові робочі місця, нові бізнеси. Багато людей, можливо, вже і не захочуть працювати на когось, а вирішать працювати на себе. До речі, великі корпорації зміщуються і на їх місце заходять маленький бізнес. Починає розвиватися, знаєте, якийсь, можливо, і бізнес, ну, скажімо, середній бізнес, отак от скажімо, малий та середній бізнес. Далі. Жінки стають дуже активні, і хоч багато із них боїться, що як ми раніше це не робили, а зараз все одно, <clears throat> я вам хочу сказати, беруть в руки якісь речі, жінки починають розвиватися, у них досить добре це виходить, досить добре получається. Єдине, що не вистачає часу на особисті відносини. Ну, це так завжди було, якщо жінка входить в бізнес якийсь, то своє особисте трошки віддвигається. Можливо, так і треба. З часом, коли воно все налагодиться, все буде Все буде, як той казав, устаканюватися, ставати. Да? Так, чоловіки починають менше, ну, я би так сказала, таке враження, що в багатьох сім'ях появиться, що жінки заробляють більше, ніж чоловіки, да? Або чоловіки будуть менше вкладати зусиль <clears throat> в економіку або, наприклад, в захист сім'ї в економічному плані. Чому? Ну, тут скажу чого, бо тут карта башти говорить про те, що багато чоловіків не повертається з війни, тому <coughs> або ті, що повернуться, вони не зможуть вже виконувати так ну, свої функції, ті, що вони виконували. Ну і багато не повернеться, на жаль. На жаль, тому жінки будуть брати на себе цю відповідальність. Ще також буде відкриватися дуже багато якихось реабілітаційних центрів. Тобто там, де ось чоловіки постраждали, і будуть відкриватися жінками якісь заклади, да, які будуть допомагати ну, реабілітації, ну, восстановленню, обновленню людей. Так, далі, далі. І ще в економіці багато легалізовано буде бізнесу. Тобто те, що було в тіні, особливо мілкий бізнес, буде виходити уже, а це увеличуються податки в бюджет, це збільшується бюджет. І я вам скажу так, бізнес буде наполовину приносити добуток, ніж, наприклад, підприємства і промисловість. Тобто, отак от. Бізнес – це аграрій, до речі, це теж бізнес, тому, ну, дивіться, я б не сказала, що буде єдине, що важко буде в важкій промисловості, тому що там буде, я б сказала так, там, де мають бути залучені чоловіки важкою працею, там буде щось от зруйноване, щось таке. Так, далі дивимося. Дивіться, будівництво в країні. Будівництво в країні будуть виділятися кошти, офіційні кошти на, ну, не, ну, невеликі, на відбудову. От. <clears throat> На відбудову буде дуже-дуже мало. От, і будуть якісь залучатися вже державні інші державні програми. Люди будуть намагатися ну, щось або нове купувати, от, і ще що, ну, нового буде мало. І будуть ждати репарацій. Будуть ждати, очікувати репарацій. Я б сказала так, багато жінок може поїхати за кордон на роботу. Ну, більше, ніж до війни. Молодь. Як буде почувати себе молодь в Україні після війни?
Як буде почувати себе молодь? Ну, молодь, скажімо так, не завжди буде розуміти, як можна вибудувати <coughs> фінансові якісь, ну, от бізнес робити чи ще щось. Частина молоді їде за кордон, притом досить така добра частина на заробітки їдуть, да, на роботу, на гроші. От. Єдине, що буде спричиняти незнання мов. То мені хочу сказати, вже зараз репетитори німецької, англійської, польської, там якої ще словацької мови, не сидіть, не чекайте, а вже починайте пропонувати свої послуги, бо ви будете дуже востребовані. Далі буде создана професійна армія, але вона буде якась така невелика, або в армію люди не захочуть так іти. От навіть в професійну військові не захочуть іти. От, тим не менше, якась частина молоді буде прям працювати. От працювати. Або це будуть силовики, що це поліція, армія, СБУ, якісь інші такі наглядові структури. І ще що. Дехто буде обмежений, поки ви не отримаєте якісь документи від силовиків, ви не зможете виїхати. Це про молодь. Матерям буде важко, того що вони, ну, понятно, що будуть переживати. Снижається рождаемость. Рождаемость того, що не вистачає молодих чоловіків. <clears throat> Знижується народжуваність, тому що не вистачає молодих чоловіків. І от молодь якраз будуть приховувати свої доходи або працювати неофіційно. Далі, пенсіонери. Як пенсіонери будуть поживати? Пенсіонери в Україні як будуть поживати? Як будуть поживати? Пенсіонери. Багато пенсіонерів будуть ще працювати. Карта роботи. Карта говорить про те, що треба буде працювати. От, притом чоловіки будуть працювати. Скоріш за все, і ще що. І тут таке враження, що будуть, знаєте, охранниками йти. Наприклад, люди відвоювали, да, або і пішли, щось будуть обороняти. От, далі. А от час того, чого будуть працювати? От навіть більше чоловіків щось працює. Того, що <coughs> Фінансово буде тяжко вижити ну, на ту пенсію. Я вам скажу чесно, завжди пенсія — це така мізер, на який вижити дуже важко. Єдине, що пенсіонери що будуть приховувати також, наприклад, от працюють десь неофіційно, скажімо так, щоб була якась копійка. Військові пенсіонери не будуть або силовики, або не будуть так востребовані, наприклад, як би хотілося. І ще що, чоловіки в мене більше, якась жінки, от вони викручуються, а чоловікам буде важко. От чоловіки не будуть бачити, де себе знайти. Якщо раніше було більше роботи для чоловіків, то зараз її буде менше. От, менше або не вистачає чоловіків, да, для роботи якоїсь. І ще що, пенсіонери, буде велика смертність через буде якесь інфекціонне знову, як от ковід, да, якась інфекція буде багато помре людей, особливо похилого віку. Фінансово пенсіонерам буде дуже важко. Якщо діти не будуть підтримувати батьків, батькам буде дуже важко самим витягнути на цю пенсію. Тому ті, хто ще не досяг пенсійного віку, подумайте про це, робіть якісь відкладення, збереження, відкладайте, хай ви відкладете 100 гривень в місяць, наприклад, переведіть там цей в долар чи євро, чи як там. І, до речі, зараз подивимося, що буде з доларом і євро. О. <clears throat> І починайте вже зараз відкладати. От просто починайте вже зараз відкладати. Я розумію, що цього мало, я розумію. Ви можете більше це робити. Або шукайте, прям ставте собі ціль. Бо ви або ляжете важким грузом на плечі дітей, або ви просто не зможете, вам буде важко. Я вам ще хочу сказати, ви не забувайте таку річ, що <clears throat> колись пенсіонери, ну, вони ж раніше виходили на пенсію, і що? А то ви забули вже, мабуть, цю тему. Дачі були, якщо не було дач, розкопували, просто розкопували, захапували самозахватом землю і розкопували. Чому? Тому що люди там щось садили. Ось тому і вони привикли до цієї аскези жити. Не було там 300 сортів ковбаси, і там м'ясо ти прийшов, там, скільки коли хотів, купив. Да, там, от. <clears throat> Я вам скажу навіть чесно, хто б там не розказував, що там при Союзі як хорошо жили, Я дуже прекрасно пам'ятаю, 72-го року народження. Ми яйця рідко купували. Це хорошо, що від первого, ну, батько мій, да, коли ми жили 13 років, то він з села привозив яйця. Оце ми і кушали, ми не покупали яйця. <clears throat> У мами була зарплата, потім вони розійшли 74 рубля. 74 рубля за квартиру треба було віддати. Я не пам'ятаю, <clears throat> дай Бог пам'яті, чи то 10 рублів, чи скільки. Одежа якась обувь стоїла, наприклад, 30 рублей, щоб ви понимали. Поэтому, да, м'ясо вроде було там рубль з чимось ціна. Ні, потім воно було не з чим. Я пам'ятаю, що я по 60 копійок брала півлітрову баночку сметани. Це я дуже добре пам'ятаю. От сметану, да, ми їли. Сметана, хліб 24 копійки був, да, колбаса рубль 20. Я це пам'ятаю, але я вам хочу сказати, ти багато її не наберешся, не наїсися. Потому що якщо в тебе ще є учень в хаті, а якщо це ще дівчина, на дівчину завжди багато, і на жінку завжди багато витрачається грошей. Тому, але <clears throat> ми привикли жити в аскезі, ми майонез не покупали, тому що майонез появлявся тільки перед Новим годом. Ми робили його самі, я сама пам'ятаю, як я взбивала. Ми варили варення з одуванчиків, ми варили варення з акації, я це пам'ятаю. Ми дуже консервували багато, тому що у нас не було коштів потім на свіжі овочі. Ну, взимку, наприклад. Понімаєте, про що я? Це якщо в когось хтось був в селі, то вони там або дача, вони чого на дачі? Того, що не могли отак піти і купити. А зараз це на дачах віддихають і йдуть, купляють те, що хочуть. Поэтому ви подумайте про це. Люди привикли к аскезі. А зараз, от зараз перед війною, хочете ви чи не хочете, ми жили досить таки і непогано. Багато людей жили досить і непогано. І тепер знов затягувати свої паски буде, ну, важкувато, особливо пенсіонерам, тому що пенсіонери зараз у нас це не в 50 років, а зараз пенсіонери це у нас 65, 70 і вище. Звісно ж, цим людям важкувато. Як моя мама каже, ну от їй 72, вона каже, ну да, каже, якщо людина себе все життя берегла, вона не втомлена, вона така не виснажена фізичною працею тощо. Тем не менее, моя мама ну, з кучей хвороб, з кучей серця в неї, вона еле ходить з палкою, але вона, що, я їду, там ми наймаємо людей, вони нам допомагають, ми садимо картоплю, мама все літо її полить. Я пам'ятаю, я навіть приїжджала, їй там травила ці жуки, от потім я приїхала, і да, вона мені дала, звісно, мішечок картоплі. Я взагалі в житті не брала картоплю у мами, в житті не брала. І це ось вперше я взяла в неї картоплю. Мама каже, візьми, Хто його знає, що буде, вона тобі не помішає. Отак от. Так, тому люди будуть знову шукати можливість заробити гроші. Не просто сидіти і ждати пенсії, а заробляти якусь копійчину, або десь зекономити, або десь щось дешевше знайти. З одної сторони, ну це ми говоримо про пенсіонерів, поэтому попіклуйтеся, ті, хто ще не пенсіонери, про своє майбутнє. А ті, в кого є пенсіонери, це я звертаюся до дітей цих пенсіонерів. Попіклуйтесь про своїх батьків. Того, що по закону, якщо ви не знали, якщо ваші батьки не можуть себе утримувати, їм мало, вони мають право подати на вас на аліменти, щоб їм була якась допомога. Не доводьте до цього. Бо я знаю, що дуже багато пенсіонерів взагалі не отримують ніякої фінансової допомоги від своїх дітей. Буває і троє дітей, і жоден не допомагає. Так не можна. Хай кожен кине якихось, вибачте, там, не знаю, там, по тисячі в місяць, да? От уже троє дітей, 3 тисячі, вже ось, пожалуйста, вже там у людини не 2 тисячі, а 5 тисяч, вже якось вона може щось десь. Ну, правильно чи ні? Поэтому у пенсіонерів дуже багато уходить денег на ліки, вони дорогі ці ліки. Тому попіклуйтесь, будь ласка. Ну і давайте подивимося, як буде з роботою в Україні далі, як буде з роботою. Ну, дивіться, я вам хочу сказати, дуже буде багато людей. От жінки, от прям жінки їдуть за кордон. Все, хоч ти то, жінки їдуть за кордон. А частина дуже багато, знаєте, грантів вкидується на створення робочих місць, да, або даються кредити якісь на робочі місця. Далі, роботи буде, от я би так сказала, наполовину. Да? Тобто, не можна сказати, що роботи не буде. Робота буде. От, але можуть люди працювати на двох роботах. Наприклад, працює людина, да, там, тиждень там, десь в магазині, да, а в суботу таксує, наприклад. Ну, поняли, о чому я? Тобто, от як дополнительні заробітки люди будуть брати. Появляться нові види заробітку дуже, появляться нові види роботи, такі, до яких ми не звикли. Далі, з чоловіками проблема буде. От чоловікам буде важко, але буде будуватися щось, ремонтні роботи підуть дуже активно, активно, активно. От, тому що був от ринок ремонтних робот і строїтельних, він завис на час війни. Це будуть ремонти робити, поэтому строїтельний бізнес, ремонтний бізнес, ну, от, стройматеріали, от, самі майстри, будьте, вже готуйте, скуповуйте шпателя, кельми і будьте готові до цього. Будівництво буде теж.
От, далі, що ще буде? Да, притом будівництво будинків не в здорових висотах, а іменно невеликих якихось будинків буде багато, щось треба буде чи ремонтувати, чи робити, чи будуть, ну, їх купляти старі хати і приводити до ладу. Оце таке діло буде. Таке діло буде. Буде навіть така якась, як то програма офіційна, ну щось вона далеко не заїде. От, більше люди самі. Влада! Як там справа у владі буде? Що там наша влада? Як вони до людей будуть відноситись? Ну, як завжди. Корупція і буде, і ну, буде. Буде. Все одно буде корупція, все одно буде все рука руку миє, будуть взятки, будуть кражі, люди будуть очікувати, щось зміниться, поки що нічого не міняється особо. І цілісність України. Що ми, як ми будемо, наскільки ми будемо дружні, наскільки будемо ми. Дивіться, ми будемо думати про нашу оборону. Уже ми будемо задумуватись. І ще що, почнуть призиватися жінки в армію або на підготовку. Знаєте, як от будуть призивати, щоб вміли захищатися. От на случай війни, щоб вміли захищатися. Оце буде. Далі, ми сохраняємо свої втрачені території. Є тут таке. Ми сохраняємо свої втрачені території. З одної сторони, з другої сторони, якісь, які до цього були силовим методом відібрані, ми їх втрачаємо. Але ми з ними ведемо, як би це сказати, ми з ними ведемо, ну, фінансові. Тобто щось ми у них купуємо, щось ми продаємо. От таке. Поняли? От таке. І ще що, єдине ще, що там у тих, хто роботи буде, ну, не буде роботи. І ще багато крупного бізнесу уйде якогось такого. Ну, наприклад, той же самий пан Ахметов закриє свої гоки і смиється. К примеру. Ну і давайте, як там буде, чи стабільний буде долар в Україні після війни, щоб знати, накопичувати в доларах чи не накопичувати. Офіційно будуть триматися, а потім намагатимуться. Будуть розмови про те, щоб долар вивести з країни. Прям будуть розмови про те, щоб долар пішов з країни. І він почне рости. Поэтому долар можна брати. Поки можна брати.
Ну що, друзі, я намагалася якось трошки роздивитися цю ситуацію, як буде Україна після війни. Саме головне, що А, вона буде, Б, ми будемо все одно розвиватися, В, ми будемо відстроювати там якусь, відбудовувати свою економіку, і Г, саме головне, з'являються нові можливості. І ще одне. Як би там ніхто не казав про те, що от знаєте, от жити за кордон, я б не сказала, що багато людей уїде, але дуже багато поїде людей на роботу за кордон. І я вважаю, що це непогано, адже ми боролися в 13-му році, Майдан за що стояв? За євроінтеграцію, щоб могли, особливо захід України, вони ж дуже багато їздили туди працювати. І їм було важко постійно ці документи, бумаги. А зараз відкриється весь світ, хоч в Іспанію їдь, хоч їдь в Америку працюй, хоч їдь там в Болгарію працюй, хоч куди хоч. І це непогано. Ми перестанемо бути закритою територією. Про нас дізнався весь світ і нарешті ми за себе говоримо. І ще одне, за кордоном наші люди будуть відкривати свої бізнеси, не сраки мити там ото бабусям, да, там, чи якусь клубніку збирати, а бізнеси свої відкривати буде. Дуже непогано буде відкриватись бізнес в б'юті-сфері, буде відкриватися бізнес в наданні послуг, клінінг, наприклад, да, там, або ще якесь інше. Тому це непогано, тому що ці кошти люди будуть привозити в Україну, вкладати в Україну. І це не значить, що якщо ти тут родився, то ти должен держатися свого села і більш нікуди не виходити. Ні, перед нами відкривається весь світ. Завдяки от цим негативним событиям, подіям, які відбулися в Україні, про нас дізналась вся планета, відкрита нам вся планета, і люди розширили можливості. Тому це позитивний момент. Отже, якщо вам хочеться погрустіть, то зараз не час. Грустіть нам було в 22-му. А сьогодні, 18 жовтня 24-го року, будуйте плани на майбутнє, ставте цілі, розписуйте їх досягнення і йдіть до цих цілей. І не має значення, скільки вам років, допоки у людини є ціль для розвитку, допоки ця людина живе. І Всесвіт надає їй для цього сил і енергії. З вами була Лана Александрова. Пишіть мені свої запитання і пам'ятайте, у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.